Є головний фігурант, який дав покази, що він причетний до даної справи. Його взяли на гарячому в той момент, коли він намагався передати інформацію оркам про кількість та прізвища загиблих військовослужбовців. То чому 9 місяців представники Феміди не можуть вирішити питання щодо обвинувального вироку? Ми, всі матері, всі батьки, всі члени родин загиблих, ми тримаємо руку на пульсі. Допоки не буде в суді винесено максимальний вирок, тобто пожиттєве позбавлення свободи, ми не відступимо від цього.